Всім привіт від VLAS-AUTO. Сьогодні у нас є класна машинка на продажу. Боня, сюди. Ford Mondeo. 2006 рік. 1,8 з мотором 1,8 бензинчик. Стан просто бомба. <laughs> Підписуйтесь, ставте вподобайки, звертайтеся за допомогою підбору автомобілів в Німеччині, по Європі, підбір для приватних осіб, для ЗСУ, просто огляд автомобілів. Кому цікаво, звертайтеся за телефоном на каналі. Покажемо автомобільчик. Боніта, сюди. Так, машинка, резина відмінна, автомобіль безаварійний, аварій нема. 2006 рік, машина, будь ласка, просто була моєчка, без всяких хімчисток, без нічого. Машина з-під німця, німець їздив, два власника, по-моєму, два. Але видно, що автомобільчик, ну, просто доглянутий, без всяких, як кажуть, зашарпаності, без всяких, нема порваного нічого. Салон, ну, просто бомба. <laughs> Ляля, видно, що машинка відмінна. 2006 рік, 1,8 бензин, ціна 1300 євро. 1300 євро в Німеччині. На литих дисках. Перший признак, що машина доглянута, це, звичайно, запаска на місці, домкратик, запаска, ключики, все. Все працює, ну, кондиціонер треба заправити, звичайно. Машина без тюфа, вона стояла десь місяців 3, напевно, ніхто не їздив, тому я думаю, що потрібно просто подивитися, позаправляти. Електрика, все, централочки, все працює. Будь ласка, на спідометрі 175 пробігу, оригінального, сервісна книжка, всі відмітки. Не до самого кінця, правда, не буду придумувати. Ось лейбочки теж, що коли проходилося. Дивіться, який руль. Комплектація, ви вже зрозуміли, яка. Будь ласка, якщо можна показати збоку. Це мій помічник. Він, як завжди, допомагає продавати автомобілі. І, до речі, допомагає торгуватися з німцями.
Так що підписуйтесь, ставте вподобайочки, звертайтеся з допомогою по придбанню автомобілів по Європі, розмитнення під ключ, доставка в Україну, для ЗСУ підбор, для приватних осіб. Люфт, ще люфт є. Всім до побачення, ставте вподобайки і дзвоніть. Чекаємо.